Уже перед початком вистави відвідувачі у передчутті. Кажуть, такий відпочинок потрібен, щоб хоч трошки відволіктись від війни. А безкоштовно переглянути дійство змогли завдяки благодійникам.
Ми дуже вдячні фонду «Палиці» за те, що він нас, старших людей, не забуває, що запрошує нас на такі безкоштовні вистави через те, що старші люди по своїй пенсії купити білет, звичайно, не можуть. От, так що ми йому дуже-дуже вдячні, дякуємо за те. Ну і дякуємо всій його команді, яка в нього є, що вони такі добрі, <laughs> такі щирі, так нам стараються допомогти, постараються нам щось зробити, щоб якесь нам свято зробити. А старшим людям що треба? Їм там трошечки добра, трошечки теплоти і все, більш нам нічого не треба.
Переглянути виставу «Сватання на Гончарівці» авторства українського класика Григорія Квітки-Основ'яненка змогли волонтери та громадські організації. Це і люди поважного віку, і вразливі категорії. Театральний сезон вже завершується, тож відвідувачі вистави ще встигли насолодитись грою акторів перед літньою перервою.
Ми провели серію благодійних показів вистав, які покликані розвивати і пропагувати українську культуру. Цього разу закриваємо театральний сезон виставою «Сватання на Гончарівці», що також показує нашу українську культуру, наші українські звичаї і традиції. Запрошуємо традиційно представників тих категорій, які, можливо, часом не можуть собі дозволити ті чи інші види розваг, ті чи інші види відпочинку. Ми запрошували вихованців громадських організацій, які піклуються про дітей, молодь і дорослих людей з інвалідністю. Ми запрошували представників геріатричного пансіонату, представників старшого покоління та інших незахищених верств населення.
Звісно, нині у пріоритеті допомога ЗСУ. Втім, підтримувати людей вразливих категорій у цей нелегкий час теж потрібно. Тим паче, що багато з них активні волонтери. Переселенці з Харкова плетуть сітки і допомагають різним волонтерським організаціям нашої громади. І вистава – то можливість хоч трохи відволіктись від турбот.
Це дуже добре. У нас немає ніякої, ну, радості в цьому житті. Ми поїхали, там наша домівка осталася. Тут якось хоч розважимося трохи.
Ми нещодавно приїхали з Харкова. В Харкові зараз дуже важке життя, немає театрів, нічого не працює, немає кінотеатрів. І ми сюди приїхали. І помимо того, що ми робимо добрі справи, і ще є, знаєте, така можливість трішки відпочити, побачити інших людей в великій кількості, бо у нас в Харкові зараз такої можливості немає.
Тут ми багато знайомих зустріли.
Глядачі із захопленням спостерігали за дійством на сцені соціально-побутовою музичною комедією з одвічними цінностями та проблемами. Актори порадували і вокальними номерами.
У всіх, хто споглядав цю колоритну виставу, лишаться приємні враження.
Дуже людям не вистачає такої естетичної насолоди, щоб люди перезавантажувалися. І з великою радістю люди йдуть на такі вистави. Я дуже дякую, що є така можливість відвідувати, насолоджуватися талантом наших дивовижних акторів. І хай буде це доброю традицією. Ми завжди підтримуємо її і радію, що таке існує в Луцьку.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.